Повісток у Дії не буде. Знаєте, як обіцяли, так і виконали. Буде трішки по-іншому. Якщо чоловік не оновить свої дані до шістнадцятого липня, йому можуть надіслати повістку поштою, і вона буде вважатись врученою. Тобто, ну ви зрозуміли, поштою куди? Ну, поштою на ту адресу, яка є. А з урахуванням того, скільки є помилок в цих базах, то фактично всі знімають з себе відповідальність. Тобто вислали, куди вислали. Фактично і формально, і законно ви винні, тому що ви дані не оновили. І якщо вам повістку вислали на деревню дедушки, то ну, все, ви ж дані не оновили, повістка вважається врученою. Чи вважаєте ви цю норму демократичною, правильною? Можете написати в коментарях. Але з точки зору законодавства ніяких порушень фактично немає. Така ситуація, друзі. Не ми з вами вигадуємо закони, хоча ми, народ України, є сувереном, тобто носієм влади. Але ж ми обрали наших представників. Ось вони нам закони і пишуть. Серед них є навіть Коля Котлета. Це ті українці, які інколи кажуть, що в мене то ніс не такий, то взагалі звідки я, то хто я, то чому я. Просто пам'ятайте, що для вас закони пише Коля Котлета. Угу.